Це у нас посаджена ожина на ягоду. Ще спить. Ще не видно жодної брунічки. А ні, видно. Тільки-тільки починає прокидатися. За ожиною рядочок щеплених хвойних. Потім була полуниця стара. Вона вже тут була Мара Дебуа, дуже смачний сорт. Вона вже виродилася. І, на жаль, напевно, що її поки що більше не буде. Не вдалося вкорінити. Вже, бачите, все. Викидаємо. Це наша колекція берізок. О. Вже є сережки. Ось це, до речі, плакуча береза в дорослому віці. Вона трошки обрізана, а потім вона видовжується, пагони, і буде листячко. Наскільки я пам'ятаю, це юнгі, бо в нас тільки два сорта плакучої берези, це юнгі і лонгтранк були в колекції. І обидві вони дуже схожі. Яка саме з них, навіть не скажу.